Так людей, обвинувачених у злочинах, везуть зі Сполучених Штатів до Сальвадору. До в'язниці, яка за три роки існування завоювала імідж найгіршої в світі. Це центр утримання терористів у Теколуці. Поголених і одягнених в однакові білі роби, їх розводять по щільно набитим камерам. Серед них Кілмар Армандо Абрего Гарсія, який нічого, геть нічого кримінального, принаймні того, що було б доведено судом, в житті не зробив.
He's not being detained based on the Salvadoran legal process.
Його не тримають у в'язниці через судову справу, яку розглядають у Сальвадорі.
Rather, he's being detained because the United States government has requested that he be detained.
Його тримають у в'язниці, бо цього запросив уряд Сполучених Штатів.
На протест під судом у штаті Меріленд, де розглядають позов родини Кілмара, приходять і латиноамериканці, і білі з плакатами «Небезпечно, коли твоїх сусідів затримують». Куди масштабніші протести котяться цими вихідними усією країною. Перші сто днів другого строку Трампа ще не минули, а президентські накази і робота його адміністрації в цілому, і щодо тарифів, які змусять життя помітно здорожчати, і щодо закордонної політики, і щодо масових депортацій мігрантів, обурюють мільйони. Навіть українцям днями приходили сповіщення, мовляв, їм негайно треба покинути країну. Правда, того ж дня надійшло і спростування, мовляв, це помилка. Принаймні, жодному з наших громадян урядова помилка поки що не коштувала свободи. Білий дім наполягає, хай Кілмара вислали до Сальвадора через, цитую, адміністративну помилку, але на арешт мали дуже вагомі підстави.
Good afternoon. How are we? Good. Good to see you. This individual was an M S thirteen ringleader.
Він був членом злочинного угрупування М С тринадцять.
This individual was also engaged in human trafficking.
Він був задіяний у торгівлі людьми.
And I'm glad you brought up this point again, because I would like to point out that if you just saw the headline from the insane failing Atlantic magazine this morning, you would think that
Може, якась преса на кшталт занедбаного журналу «Атлантик» і робить з нього батька року, який мирно собі жив у Меріленді. Та це далеко від правди.
Кілмар направду нелегально приїхав до Сполучених Штатів, як і третина усіх іноземців, які зараз живуть в Америці. Він утік із Сальвадора, бо бандити погрожували його родині. В Штатах, як і багато інших, за кілька років він натуралізувався, себто одружився на американській громадянці. Тепер вона вже місяць б'ється за його повернення з найбільш небезпечної в'язниці світу.
Кілмаре, якщо ти мене чуєш, я хочу, щоб ти знав, якщо ти мене чуєш, я так сумую, я все зроблю, аби боротися за тебе, заради наших дітей.
Завдяки одруженню Кілмар дістав грін-карту, влаштувався на будівництво, якось забирав п'ятирічного сина з аутизмом від дідуся та бабусі і в цей момент був затриманий. Йому пригадали арешт шестирічної давнини, але тоді чоловіка відпустили, бо жодних доказів його зв'язків із бандитами не виявили. Більше того, рішенням імміграційного суду його заборонили депортувати до Сальвадору. На питання репортерки, в якому американському суді Кілмара зараз визнали винним і в чому, речниця Білого дому відповісти не може.
First of all, the error that you are referring to was a clerical error.
Лише повторює, він небезпечний бандит.
Good. Good to see you all.
Цей випадок настільки кричущий, що разом із випадком канадійської жінки Джасмін Муні, яку два тижні тримали за ґратами, коли вона з новою робочою візою намагалася в'їхати до Америки без жодних пояснень, без жодної кримінальної історії, потрапляє до історичної, найдовшої в історії Сполучених Штатів промови сенатора Корі Букера.
We need to do more to protect our borders,
Нам треба захищати кордони і заарештовувати злочинців, документованих чи недокументованих.
keep us safe, to arrest criminals, be they undocumented or documented.
Але коли в жертву приносяться наші базові цінності, коли їх приносять у жертву, запевняючи, що роблять це задля нашої безпеки, якщо принести в жертву цінності заради безпеки, у вас не залишиться ані цінностей, ані безпеки.
That's an urgency we all feel. But when you sacrifice your core values by you sacrifice them to
На захист Кілмара стає суд Меріленда. Суддя Лаура Ксініс вимагає від Офісу президента повернути людину, яку з грубим порушенням законодавства вивезли до в'язниці в Сальвадорі, назад до Америки. Дата спливає сьогодні.
Суддя Ксініс зобов'язала уряд повернути Кілмара Абрего Гарсію до Сполучених Штатів не пізніше, ніж о двадцять третій п'ятдесят дев'ять понеділка за місцевим часом.
Judge Xinis granted the preliminary injunction and ordered that Kilmar Abrego Garcia be brought back to the United States by eleven fifty-nine p m on Monday.
Ми не можемо керувати Сальвадором, отказують на це чиновники нової адміністрації. Це незалежна від нас країна. Однак два тижні тому найстрашнішою в'язницею світу водили екскурсію для Крісті Ноем, голови Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів. Без жодного сумніву, використовуючи як тло камеру з багатоярусними заповненими людьми койками, Ноем робила заяви для преси, в яких відверто визнавала цю в'язницю американським інструментом.
Передусім, не треба їхати до нашої країни нелегально. Вас депортують і покарають. Знайте, що ця установа – один з інструментів, які ми використовуємо, якщо ви чините злочини проти американського народу.
Навряд чи у когось із тих, хто потрапив на це відео, буде змога звернутися до американського суду із позовом про порушення його права на приватність. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.